З огляду на положення закону України про соціальні послуги, послуга супроводу під час інклюзивного навчання визначена як базова. Тобто кожна територіальна громада має забезпечити надання послуги родині, у якій дитина має особливі освітні потреби та потребує асистента. Як все відбувається на практиці у межах Вінницької територіальної громади, говоримо сьогодні у нашій студії разом із Любов'ю Малаховецькою, асистенткою дитини, членкинею відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», «Родина Кольпінга, місто Вінниця», керівницею напрямку впровадження соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Пані Любове, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, справді, хто такий асистент дитини з особливими потребами, хто може ним стати та як ним стати?
Це соціальний працівник. Навчання проводиться у нас в Вінниці за, за підтримки державної адміністрації і родини Кольпінга.
Угу.
Навчання проходять в основному у нас батьки, хоча соціальним працівником може стати будь-хто. Це не має значення, тобто це не обов'язково батьки або родичі.
Угу.
Потрібно пройти шістдесят годин навчання теоретичного і практичного курсу, і плюс ще п'ятнадцять годин онлайн в, в АБО.
Угу. Після цього здати якісь іспити?
Після цього там в кінці отримання сертифікатів, якщо ви, ну, дійсно проходите їх, ну, нормально, і отримуєте два сертифікати, завдяки яким ви можете працювати соціальним працівником.
Які базові знання, які навички а, має отримати асистент дитини під час навчання?
Е, ну, коли проходить навчання, там е, по всім нозологіям дитячої інвалідності, тобто дітей з інвалідністю, і е, слабозрячі, і діти, які пересуваються в, віз, е, в кріслі колісному, і діти з розладами аутистичного спектру, і діти з синдромом Дауна.
Угу. Угу.
Тобто е, за теорію і практику проходять навчання по всім нозологіям, і соціальний працівник може працювати з будь-якою дитиною з особливо освітніми потребами.
Угу. Чи правильно вважати, що асистент дитини одночасно є і педагогом, і психологом для дитини? Чи це абсолютно різні напрями роботи і різні люди цим займаються?
Справа в тому, що зараз в основ... в основній мірі соціальними педагогами стають батьки або їхні родичі, там бабусі, дідусі, хто, можливо, може це робити.
Угу.
І тому не завжди це педагогом не обов'язково. Педагог – це асистент вчителя. Тобто це педагогічний працівник, який оформляється на роботу в школу саме, допомогу в інклюзивний клас вчителю. А асистент дитини – це соціальний. Да, може бути якась освіта психологічна, але це не обов'язково.
Угу.
Як відбувається типовий день інклюзивного навчання і супроводу? З чого він починається, як він триває, і чи є тут дотичні речі, коли асистент дитина, дитини взаємодіє із педагогічними працівниками?
Дивіться, взаємодіяти може, складається трьохсторонній договір між батьками, асистентом дитини і адміністрацією школи.
Угу.
І якщо дитина потребує допомоги асистента дитини на, саме в навчальному процесі, десь руку потримати, десь підвести, десь цей, то вони можуть допускатися до класу, і в класі асистент дитини ну, надає допомогу.
Угу.
Якщо цього не потрібно, асистент дитини може сидіти в коридорі, і у випадку, коли, наприклад, дитина в туалет захотіла, чи дитині потрібно вийти десь пройтися, асистент дитини в цей момент має допомогти. Тобто він має бути постійно поряд.
Угу. Тобто асистент дитини супроводжує її до школи, знаходиться під час.
Да. Коли батьки, наприклад, якщо це е, соціальний педагог, не батьки, він має зустріти у батьків, допомогти дитині перезутися, переодітися.
Угу.
Якщо це садочок, можливо, там змінити одяг, змінити взуття. Повністю допомога від А і до Я. І соціальні, і навички, скажімо, побутові такі.
Угу.
Буває такий момент, що дитина не може ложку тримати, треба покормити дитину, тобто відвести в столову, привести з столової, на перерві, можливо, десь прогулятися. Якщо, наприклад, повітряна тривога, не всі діти можуть спускатися в укриття. Наприклад, ми візьмемо мого сина, ну, наглядний приклад, він не витримує навантажень.
А ви для нього є асистентом?
Да, я для нього є асистентом, і він не витримує навантаження, яке перебуває кількість людей в, в укритті.
Угу.
Тому ми по домовленості, так само з адміністрацією, ми стоїмо біля укриття, або якщо це, ну, дуже складний в нього вже стан, наприклад, на, на той день, якщо це не одна тривога, він дуже сильно хвилюється з приводу цього. Ми можемо піти пройтися, і я шукаю місце, де можна було б, наприклад, уєдинитися з ним.
Угу.
Тобто це виконує іменно асистент дитини, бо асистент вчителя зобов'язаний спуститися з ними в укриття.
Угу.
Для таких випадків і існує асистент дитини. Це як помічник для дитини.
І безпека дитини покладається на асистента.
Да.
Він відповідає в цей момент за безпеку дитини.
Да, да, да. Так.
Чи обов'язково знання правил надання домедичної допомоги для асистента дитини і чи проходить він таке навчання?
Так, і, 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 і ці навчання входять в навчання за цих шістдесят годин, там теж входить домедична підготовка.
Угу.
Так.
А чи достатньо в межах Вінницької територіальної громади на сьогоднішній день асистентів дитини? Чи всі діти забезпечені такою можливістю, чи їх батьки? Якщо їх недостатньо, то яким чином можна долучитися до навчальних програм асистента дитини і, і стати ним?
Зазвичай є запити, і коли є запити, відповідно проводиться навчання. Ну, для того, щоб були запити, треба, щоб батьки зверталися до інформаційно-ресурсного центру, і вже там по заключенню вони вписують, чи потрібен асистент дитині, чи не потрібен.
Асистент дитини – це все ж таки складна відповідальна робота, яка вимагає, по-перше, мені так здається, високого рівня емпатії у людині. Людина має бути прив'язана до дитини як до своєї рідної, особливо якщо це не батьки. А однак, чи а, варто, а, я правильно розумію, це робота на волонтерських засадах чи ні?
В даному випадку наразі зараз це оплачується за рахунок Вінницького міського бюджету.
Угу.
Ну, оплачується соціальний, як соціальний працівник, воно надає оплату. І е, надавачами послуги, скажімо так, є е, спілка УСІ. Е, вони підписують договори, і вже на, на фоні цих договорів асистент дитини здає звітність, і завдяки цій звітності він отримує заробітну плату.
Тобто абсолютно справедливий підхід як до будь-якої роботи, як виконує кожен соціальний працівник нашої громади.
Да. Да. Так.
Пані Любове, я дякую вам за розмову, дякую вам за ваш час, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам. До побачення.
А з нами у студії новин була Любов Малаховецька, асистентка дитини, членкиня відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», Родина Кольпінга, місто Вінниця, керівниця напрямку впровадження соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Ну а ми рухаємось далі до інших новин нашого міста.